А вас оточують такі умняшки, які розказують: ой, так треба жити для себе, робити, там, щоб себе любити, тільки так, як ти хочеш, тоді будуть всі вокруг тебе бігати. Є такі, а? А ну скажіть. Такі розумні, як на язик, правда? Ась? А як заглубиться, подивитися, що ж там робиться всередині, а там за голову можна хапатися, там така халепа, що хо-хо-хо. Не одного психолога надо визивати на допомогу. Тому потрібно завжди, я так думаю, дивитися на себе і не сунуть носа, куди він не влазить, і не давати поради без прохання. Як ви думаєте, правильно, да? Якщо просять, да, пораду, дай пораду, дай, що, як там виходить, да. Тоді, звісно, вислов свою думку, вислов свої вміння, да. Напишіть, як ви думаєте. До речі, мед карпатський 250 гривень.